Так, ось якийсь у мене кактус росте. Надо все полоти, надо убирати. Що хочу показати. Іде зміна погоди, і все досить інтенсивно змінюється. Що покажу вам? Дивіться. Копаю розсадку, але на розсадки буває де-не-де попадає ось таке, бачите? Ось п'ятнишко. Отут о п'ятнишко. Ну, такі покрасніння це на старих листочках попадається. Бачите, там далі старі листочки покрасніння попадаються. Ось там більше чуть-чуть, там менше. Що це таке? Це буде де-не-де попадатися на розсаді. Іде осінь, змінюється температура. Все кропиться, але все неможливо слідкувати. Це все є або борошниста роса, або плямистості. Ось це у нас по факту йде борошниста роса. Ось це, якщо попадається на листочку крапочка, йде плямистість. Тобто воно кропиться, але ті листочки, які захворіли, вже це ніде не дінеться. Тобто я вибираю максимально, але де-не-де може попадатися. Щоб ви не переживали. Це є нормальні речі на осінь. На осінь листочки красніють, розповсюджуються хвороби, холода, потепління. Якщо ви досить сильно переживаєте за це, що хочу порекомендувати. Коли ви посадите розсаду, за десять-двадцять днів вона у вас підніметься, укоріниться, і ви досить естет являєтесь і переживаєте за це. Просто потрібно ще прокропити Фалькон і Ридоміл Голд. Фалькон від борошнистої роси, а Ридоміл Голд від плямистості. Тобто це два вида, два різних вида грибків, ну, які існують скрізь і завжди. Особливо вони навесні, коли тепла холодна погода, і осінню, коли тепла холодна погода. Тобто перепади температури. Так що ось такі нюанси, десь є більше, десь є менше, як який сорт. Ось це в нас, по-моєму, Амі, якщо я не помиляюсь. Цей менше геть підхватив, Бріла менше підхватила, Альба саме більше хватає. Так що ось такі нюанси. Попереджаю зразу всіх, щоб не переживали, не робили гвалт, як то кажуть. Дивіться, роздумуйте і зважайте. Так що далі буде.